Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Чому захотілося вам дати підказочку вночі? Мої солоденькі, хто мені пише? <laughs> дванадцятій ночі. Та бабаня не відключила собі телеграм. Так, солоденькі. Порада. Ви пишіть, пишіть. Кому треба ритуали, свічки, чистки і особисті ворожіння. Порада. Можете від серця будь-що загадати. Я не знаю, яка піде інформація. Хочу потокову. Все скажу, що побачу яснобаченням. По відчуттях просто, яка, який місяць ваш. Мудрість в тебе всередині. Ти сама знаєш, менше розмовляй. Більше роби для себе. Все в дім. Ну, передчуття, передчуття. Ти будеш дивитись на інших людей і знати, що з ним буде. Це бреше, та ці не помиряться, а це зла. І дуже сильно одиноко. Але знаєте, як спокійно одиноко, буває істерично істерика. Спокійно. Захочеться трошки, може, самі походити, погуляти, поблукати. Чіплятися прям до вас люди будуть, як чіпляти, виводити на емоції. Оберігайте себе. Серце своє бережіть. Так, хто обрав другу карту, емоційно нестабільні, емоційно крутить, крутить. Не поспішайте. Будете так говорити, як я, тарторити. Б-б-б-б, так от. Швидко, швидше результат хочу, нетерпляча я. Дуже обережно з бажаннями. Щось захочете, нібито дадуть, а потім розчаруєтесь. Людина може з'явитись, про яку думали, боляче зробить. Не треба себе як жертву приносити заради когось, заради стосунків, заради родини. Боляче. Отут болить сильно, і навіть на фізичному рівні. Не слухайтесь пращурів. Знаєте, яку б я не мала силу, я людина, скажу вам по собі. Якщо я її витрачаю на маленькі справи, не на своє Не на свою задачу життєву. Мене наказують. Тут хтось з дівчаток буде гратись за чужими правилами, а хтось навпаки буде вважати, що все можна, що я розумніша, сильніша, не треба крайнощів. Вмійте слухати і чути. Знаєте, як іноді треба скрізь, наскрізь людину бачити і дивитись. Багато розмов, багато якихось, кудись треба йти, щось треба зробити, віднести. Де в цьому я? От у вас буде відчуття, як якась підказка йде, як голос якийсь. От слухайте, в мене таке буває там, да? Я вже просто звикла. Де ключі? Стою, просто щось варю, їсти, або зілля. Де ключі? Нащо мені ключі? А я слухаю свій голос. Так, де ключі? Раз взяла там від машини, думаю, та нащо, занесла на кухню, стою далі, варю, там помішую. Тут дзвінок, треба їхати. А ключі тут лежать. І я вже готова морально їхати. Ну, це така банальщина. Щось таке буде. Треба подзвонити, або треба, знаєте, може перейти, там, піду в коридор, піду там в ванну, щось в ванні пороблю, тут бахне. Зрозуміли? Обережненько. Тут захист треба. Захист треба. Щось пробиває, щось сили забирає. Когось тут хоронять, когось емоційно хоронять, знаєте? Ворог є. Здоров'я забирають. Вам казали, що ця людина вам колись шкоду робила. З минулого прийде шкода, повторення ситуації. Була ця біда. Це, знаєте, коли без грошей залишаємося, або самі з дитиною. Це пройде, зимою пройде. Який у вас урок? Лізуть всі. Ви, виходить, свою силу, здоров'я віддаєте людям. Забагато хто на вас, як піявки. Треба трошки поскидати з себе це. Мені подобається, я бачила відео, як, знаєте, з черепашки знімають оцих паразитів. Повідчищати так від себе оце все. Не буває таке, що, знаєте, як може, як хочеться помитися, або там, знаєте, все чухається, таке щось тут, відчуття таке, що, ну, от щось зі мною не так, от. Некомфортно мені, отак буде, от, не хочу я цього. Прислухайтесь.